Україна звикла до зовнішньополітичних перемог, коли йдеться про відносини з Європою, з США, з джі сім, тобто групою семи, але попереду дуже серйозний виклик. Наближається саміт групи двадцяти, або як нас називають Великої двадцятки, який відбудеться в Індонезії, на Балі. І там далеко не всі є союзниками України. Ми зараз пояснимо, чого чекати Україні, чого чекати від Росії і чого чекати від наших і друзів, і друзів. Отже, саміт так званої Великої двадцятки, тобто групи двадцяти на Балі. Це організація, куди входять і держави Європи, як то Франція, Німеччина, Італія, Британія, але також туди входить і сама держава-агресор, тобто Росія, а також її друзі, як то Китай, Бразилія, Індія, позиція якої не зовсім зрозуміла, і держави, які ми взагалі не сприймаємо як розвинуті, або принаймні не звикли сприймати, як то Індонезію, яка цього разу приймає саміт джі двадцять. Це насправді саме по собі те, що Індонезія стала господарем саміту двадцятки, вже цікаво. Та навіть воно наклало відбиток на те, коли відбувається цей саміт. Це трошечки цікавинки для вас. Саміт проходить п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада, а це означає, які це дні тижня, середа, четвер. Доволі дивна насправді дата, тому що якщо хтось слідкував за самітами джі сім, вони завжди відбуваються у суботу-неділю. Ну, бо всім зручно, ніхто не має якихось розкладів, всі лідери злетілися, розлетілися. Минулий саміт двадцятки, та й позаминулий і інші, також проводилися в суботу-неділю. От минулий, припустимо, тридцятого-тридцять першого жовтня двадцять першого року. Субота-неділя. Зараз середа-четвер. Тому що Індонезія – це мусульманська країна. А, і ну, там в суботу проводити якісь заходи, ну, вважається нехорошо. А, а це означає, що навіть зібрання міністрів, які перед самітами, в суботу проводити недобре, тому вони починають в неділю, розкачуються і в середу з'їжджаються всі лідери. Це, це така, скажімо, особливість, яка насправді важлива зараз. Саміт двадцятки опинився в руках у держави, яка точно не є другом України. Це держава, яка має дуже тісні зв'язки із Росією, лідер якої зізвонюється із Путіном більш ніж регулярно. І, власне, навіть зараз при підготовці документів і рішень саміту є підозри, що Індонезія просуває або принаймні частково просуває ту адженду, яку хотіла би просувати Росія. Це є небезпечним для нас, тому що, ну, звичайно, держава, яка головує, вона не може нав'язати своє рішення е, Сполученим Штатам, чи то Франції, чи Британії, яка однозначно є нашим другом, е, чи то Канаді та іншим. Але вона суттєвим чином впливає на це рішення. І от мені особисто доводилося із джерел в одній з держав-членів двадцятки ознайомитися із проєктом рішення цього саміту. І це рішення для нас геть не оптимістичне. На жаль, там ви не знайдете ані слова про російську агресію. Йдеться про війну в Україні. Хтось з кимось воює в Україні. Ви не знайдете ані слова засудження Росії. І понад те, війна, найбільша війна в Європі після Другої світової, не вважається нібито найголовнішою проблемою цього часу. Вона йде на другому місці після <laughs> ковіда дев'ятнадцять. І це було саме наполягання, умовно кажучи, російського пулу, щоби показати, що ну насправді ця агресія не є чимось аж-аж таким. Звичайно, це не все, чим обмежується цей проект рішення. І, власне, всередині є чимало пасажів, які, ну, принаймні в проєкті, нас можуть занепокоїти. Цей заклик до двох сторін, двох сторін, нібито ми на Росію нападаємо, і вони на нас, там, йти до миру і так далі. І через це поки що не ясно, чи цей документ буде взагалі ухвалений чи ні. Тому що рішення, точніше, не рішення, а засідання попередні, кілька попередніх засідань міністрів закордонних справ держав-членів двадцятки закінчувалися тим, що вони розходилися і не ухвалювали жодного рішення. Занадто сильними є розбіжності Росії і цивілізованого світу. Це не означає, що зараз саміт також закінчиться тільки тим, що вони зійдуться і роз'їдуться. На жаль, джерела свідчать про те, що вже все-таки виробляється якесь рішення або якийсь компроміс, який буде ухвалений. От, власне, він буде включати відмову від тверджень про те, що Росія напала, ну бо Росія не схвалить рішення про те, що вона напала, відмову про е, термін російська агресія, ну і низку інших речей. Будемо, звичайно, дивитися, що там буде у цьому рішенні, і ми на нашому YouTube-каналі ще розповімо вам про те, хто ж виграв на саміті двадцятки. До речі, нагадаю, варто підписатися на наш канал і, ну, звичайно, коментувати це відео, щоб його побачило більше людей. Звісно, ми пояснимо, що означає те чи інше рішення двадцятки. А зараз для нас важливо розуміти, як сторони йдуть до нього і якими є основні небезпеки. Для цього я перед тим, як сів тут на запис, запитав у своїх колег, читачів про те, що цікаво дізнатися, власне, про цей саміт, який, на жаль, може стати історичним не на нашу користь. Кілька запитань пам'ятаю на, на пам'ять, кілька маю піддивитися в телефоні. І одне з найцікавіших, на мій погляд, це те, що чи можна говорити про те, що е, світ розбивається на фракції.
За Росію, проти Росії, за Україну, проти України. І так, і ні. Дійсно, ну от навіть в тих документах, які доводилося бачити, там є правки умовно від різних країн і відчувається. І є умовно фракція цивілізованого світу. І ця фракція, ну, принаймні хотіла би, щоб рішення було прийнятним. Але є велика фракція, яка не за Росію, а за те, щоб всі з усіма помирилися. Яка просто, ну, в принципі, готова, щоб навіть нехай Україна поступиться, але нехай буде мир, і нехай українське зерно буде йти до світу, нехай навіть, можливо, його будуть красти, але байдуже. На жаль, ця фракція досі лишається великою, і нам треба розуміти, коли ми говоримо, що весь світ стоїть за Україною, це напівправда. Це та, весь світ розуміє, що Росія є агресором, без жодного винятку. Навіть Росія це розуміє. Весь світ розуміє, що непогано було б Росію покарати, але не хоче нічого для цього зробити. І це означає, що нам, як Україні, нашим дипломатам, треба боротися щоденно, доводячи, що просто покарати обидві сторони або задовольнити обидві сторони не можна, що Росію треба карати дуже жорстко. І тут виходить друге запитання. Дуже часто у нас звучить про те, що Росію треба вигнати з е, Великої двадцятки. Ну, власне, про це навіть говорить особисто президент Зеленський. Про це говорить міністр Дмитро Кулеба. Тобто це зараз є офіційною політикою України. Про те, що G двадцять на цьому саміті має виключити зі своїх рядів Росію. Ну, звичайно, ми ж пам'ятаємо, що свого часу сімка ще на початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році виключила Росію із тоді ще вісімки. Чи може це статися із Росією зараз? На жаль, відповідь негативна. Ну, звичайно, е, ніколи не можна говорити ніколи, тому що навіть за той тиждень, що лишився до саміту, Росія може здійснити якийсь абсолютно безглуздий вчинок, який зруйнує її репутацію навіть у таких державах, як Індія, Південна Африка і так далі. Але шансів дуже мало. Швидше за все, за підсумками саміту, двадцятка лишиться двадцяткою. Із Росією у її складі. Це реальність. Це не означає, що світ зрадив Україну, це означає, що світ складний, і з ним треба працювати. І можна мати успіх. А що ще ми чекаємо від цього саміту? Ми чекаємо від цього саміту, ну, особисто я, от скажу відверто, для, для мене найбільшою перемогою, яка би е, була, ну, реалістично, це було б те, що е, Міністри і лідери вирішили взагалі не робити заяву для того, щоб не задовільняти амбіції Росії. Це хотілося би зробити, але, на жаль, швидше за все, якісь заяви будуть, вони будуть спільними, вони будуть із нюансами, але ну, повністю кинути і послати Росію ніхто не зможе. А чи буде Росія на цьому саміті? І отут у мене для вас добра новина. Поки що джерела і інформація, які надходять із Джакарти і із інших держав, які, власне, є членами двадцятки, свідчить про те, що з дуже високою імовірністю, ну, складно оцінювати, але, мабуть, дев'ять із десяти, Росія, ну точніше, Путін особисто не поїде. З кількох причин. Не тільки тому, що е, президент Зеленський оголосив, що він не буде виступати там, навіть по відеозв'язку, якщо буде Путін. Звичайно, це не є головним. Головним є те, що якщо Путін приїде, на нього чекатиме приниження. Це можна говорити гарантовано. З ним просто ніхто не хоче стояти поруч. Ну, я маю на увазі ніхто із серйозних лідерів світу. Йому доведеться знаходити місце своє навіть на спільному фото десь з краєчку, як, як свого часу Януковича у дві тисячі тринадцятому році поставили ледь не біля туалету, щоб він просто не фігурував на фото, щоб його можна було відрізати, ніби його немає. Тобто Путін, якщо він вирішить їхати, він має бути готовим до приниження. Він має бути готовим до того, що з ним не зустрінуться ні Байден, ні Шольц, ні Макрон, швидше за все. Тобто буде зустріч лише із державами третього світу. Чи готовий на це Путін, неясно. Звичайно, є шанс, що він вирішить приїхати саме для того, щоб прорвати хоча б мінімальну ізоляцію. Наприклад, може домовитися про зустріч із новою лідеркою Італії, наприклад, або з кимось іншим, щоб показати, що мене все-таки приймають. Ну і зрештою, хоч колись подорожувати за межі Росії. Не скидаємо цей шанс, але мені видається, що цього не станеться. Отже, тема України ну, буде звучати однозначно ну, на практично усіх панелях. І я обіцяв підглянути запитання, які ставили, і, ну, мабуть, найцікавішим із того, що лишилося, щоб вже завершити, це те, що які рішення реально можливі на саміті для припинення війни. І я маю відповісти позитивно. Ніякі. Так, те, що не буде жодних рішень для припинення війни, це для нас добре. Бо єдині або єдиний формат рішень для припинення війни, який можливий був би за участю Росії, це те, що не на користь України. Але є те, що теоретично стосується не припинення війни, а перемоги України, і воно також може скажімо так, бути на полях цього саміту. Звичайно, воно не прозвучить під час якихось спільних декларацій і так далі, але я би чекав, що на полях саміту у Балі лідери сімки або, ну, Ж сім плюс зберуться і зберуться не один раз для того, щоб обговорювати, і як формувати коаліцію на користь України, і як допомагати Україні, як робити так, щоб Росія програла, а Україна перемогла. І Україна обов'язково переможе. Сподіваюся, до наступного саміту Великої Двадцятки. Що ж, лишайтеся з нами, ми обов'язково розкажемо про підсумки і про багато інших історій зовнішньої політики. До побачення.